Синичка, пташка невеличка. Доброго дня, хлопчики, дівчатка. Я дівчинка Валюшка. Послухайте та відгадайте, про кого сьогодні буде йти мова. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Так, цю гарну зимову пташку ви, напевне, усі добре знаєте і легко впізнати по яскравому забарвленню та активності. Мешкають ці пташки у містах, на горищах та на дахах будинків. А коли на вулиці тепло, вони ночують на деревах. Полюбляють ці ласунки сало. Ці пташки дуже корисні, вони оберігають кору дерев від шкідників. Пропоную вам, малята, зліпити синичку. Але спочатку давайте її розглянемо. Синичка – це невеличка пташка яскравого забарвлення. В неї тулуб овальної форми, животик жовтого кольору, крильця синього, а спинка зеленого. Голівка круглої форми чорного кольору з білими щічками та маленьким дзьобиком. Також пташка має тоненький хвостик синього кольору та дві маленькі тоненькі лапки сірого кольору. Для роботи нам потрібен пластилін білого, жовтого, синього, чорного кольорів, дощечка, стека, ножиці, вологі серветки, килимок та ваш гарний настрій.
Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Пташка літала, крила розправляла, а долоньки у малят наче крильця пташенят. Друзі, починаємо. А починати нашу роботу ми будемо з жовтого пластиліну. З нього ми будемо робити тулуб до нашої пташечки. Спочатку ми наш пластилін ось так розминаємо. Добре. Добре розминаємо. Може нам допомогти одна ручка і інша. Вони працюють разом. Бачите, ось таку кулечку ми отримали. А зараз з неї зробимо форму, схожу на яєчко. Ось так розкачуємо. Можемо ще розімняти. Бачите вже, яка форма? Ще трошки. Так. А тепер ось тут, малята, ми якби витягуємо ось так. О, ось так. Бачите? Так, а тепер ножниці. А за допомогою ножниць ми будемо робити хвостик нашої пташечки. Не лякайтеся, після того, як ми зробимо хвостик, наші ножниці можна легко протерти вологими серветками. Ось так, бачите? Раз, два, три. Бачите? Так. Поки відклали сторінку. Тепер у нас є синій пластилін. З нього ми будемо робити голівку нашій пташечці і крильця.
І ось, малята, пластилін ми розділили на три частини. Так. З одної частини ми зробимо голівку, а з двох інших це у нас буде крильця. Відклали поки що дві, одну робимо. Так само розминаємо добре ручками одною, іншою. Так, можемо покласти на дощечку і коловими рухами робимо кругленьку таку, як кулечку. Бачите? Можна так само зробити на долонці, коловими рухами. Бачите? Ще підправити трошки. Так. Прикладаємо голівку до тулуба. Так. А що ж не хватає нашій пташці? Звичайно, дзьобика. Так, і ось так ми знову так будемо з вами ось таким видом витягувати. Робити наші пташці. О. Бачите? Дзьобика. Зробили дзьобика. Відклали. А тепер будемо робити крила. Так, одне крильце. Так само розминаємо. І дивіться, що ми будемо притискати ось так, як млинчик робити. Ось так. Так. І знов нам, бачите, яку форму має. Допоможуть ножнички. Теж так надрізаємо, якби робимо пір'ячко. Так, бачите? Так. І прикладаємо наші пташці. Ось так. Бачите? Так само з іншого шматочка теж робимо крилишко. Ось, малята, наше друге крилишко нашої синички. Так. Бачите, так притискаємо ножничками.
Так. Раз, два, три. О, пірячко зробили. І з цієї сторони нашої синички крилишка, крильця. О. Так, дивіться, яка гарна у нас пташечка. А що ж не вистачає ще нашій пташечці? Оченяток. Так, дивіться, ось у нас є маленькі два шматочка. Нам треба дуже-дуже маленькі шматочки. Білого, коричневого або чорного кольору. Ось дивіться, я відщіпую. Ось так. І можу від цього шматочка ще відщипнути. Ось бачите? Ось. У мене два таких шматочка. Дивіться, що я буду робити. Ось тут, де у нас очко в пташечки, я ось так, як млинець, притискаю пальчиками. Ось так. З однієї сторони і з іншої сторони. Так, притискаю, прикладаю і ще раз притискаю. Бачите? Ось, ну це ще не все. Тепер білого беремо. Білого трішки треба менше. Дивіться, теж відщіпую. Ось так. І ось тут, де ми прикладали очко, бачите? Ось тут. Бачите, треба трішечки зробити його менше. Ще відщіпуємо. Отак пальчиками його розминаємо, ось так, бачите? Крутимо коловими рухами. Кулька маленька. Оп, пальчиками. Так, ось дивіться. Ось. Бачите, очко нашої пташечки. І з цього боку. Так, теж пальчиками. Бачите, трошечки забагато пластиліна. Відщипнули шматочок, маленький-маленький, крихітку. Ось так. Знов пальчиком. Так, так, зробили кульку. І ось так між пальчиками притиснули. Бачите? Оп. І прикладаємо тут, де у нас очко пташечки. Ось так. Так.
Трішки ми сильно. Можемо отак зробити ще. А тепер прикласти і натиснути. Ось. Бачите, малята, яка гарна пташечка у нас. Синичка, пташка невеличка. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Дітки, зараз зима. Холодно і голодно живеться нашим пернатим друзям. Допоможіть їм пережити зиму, робіть годівнички та підготовуйте їх. До побачення! Дякую за увагу, до нових зустрічей!